Розділ другий. Двадцять першого дня сьомого місяця знову промовив Господь до пророка Аггея, говорячи: «Звернись до Зоровавеля, Шеалтіїлового сина, намісника Юдеї, і до первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, а також до всіх інших людей і скажи: чи є ще серед вас той, хто бачив цей храм у його попередній славі? А яким ви його бачите тепер? Чи не здається вам, що цей порівняно з тим у ваших очах як ніщо? Але тепер будь мужній, Зоровавелю, говорить Господь, і ти, первосвященнику Ісусе, сину Єгосадака, будь непохитний. Кріпіться всі мешканці краю, говорить Господь, і працюйте, адже я є з вами, говорить Господь Саваот. Згідно зі словами заповіту, який я уклав з вами, коли ви виходили з Єгипту, мій дух постійно перебуває посеред вас, тому не бійтеся. Ось що говорить Господь Саваот. Я ще раз, а це станеться незабаром, потрясу небеса й землю, море і суходіл. Я потрясу всі народи, так що прийдуть скарби всіх народів, і я сповню цей храм славою, говорить Господь Саваот. Адже срібло моє, і золото також моє, говорить Господь Саваот. Слава цього останнього храму буде більшою, ніж попереднього, говорить Господь Саваот. А це місце я сповню миром, говорить Господь Саваот. Двадцять четвертого дня дев'ятого місяця на другому році Дарія знову було Господнє слово до пророка Аггея такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Запитаю священників відносно закону про таке. Якщо хтось нестиме в подолі свого одягу посвячене м'ясо і доторкнеться подолом свого одягу до хліба чи чогось печеного, або до вина чи олії, чи будь-якої іншої їжі, то чи та річ освятиться? Відповідаючи, священники сказали – ні. Тоді Аггей запитав, а якщо хтось став нечистим від дотику до мертвого тіла, а після того він доторкнеться до чогось з усього згаданого, то чи стане воно нечистим? Відповідаючи, священники сказали – стане нечистим. Продовжуючи розмову, Аггей сказав, отак і з цим народом, так стоїть справа з цими людьми в моїх очах, говорить Господь. Така справа з їхніми вчинками. Чого лише не принесуть у жертву, все нечисте. Тепер же візьміть щиро до уваги від цього дня й надалі. Перш ніж класти каменя на камінь у Господньому храмі, згадайте, як у вас йшли ваші особисті справи. Підходите, наприклад, до купи намолоченого зерна, планували взяти двадцять мірок, а є лише десять.
Прийшли до виноградного чавила з наміром отримати п'ятдесят мірок, а отримали тільки двадцять. Я вас карав посухою і градом, вражав пліснявою працю ваших рук, але ви не наверталися до мене, говорить Господь. Тож від щирого серця будьте уважними з цього дня й надалі. Починаючи з двадцять четвертого дня дев'ятого місяця, тобто від того дня, коли було закладено основу Господнього храму, уважно спостерігайте, чи є ще зерно в коморі. Адже ні виноградна лоза, ні смоківниця, ні гранат, ні оливкове дерево досі як слід не плодоносили. Від цього дня я їх поблагословлю. І знову було Господнє слово до пророка Аггея двадцять четвертого дня того ж місяця такого змісту. Звернись до Зоровавеля, намісника Юдеї, і скажи: я потрясу небесами і землею, я переверну царські престоли, знищу могутність царств народів і поперекидаю колісниці з їхніми наїзниками. Попадають коні, їхні вершники загинуть, кожен від меча свого ближнього. Того дня, говорить Господь Саваот, я візьму тебе, свого слугу, Зоровавеля, Шеалтіїлового сина, говорить Господь, і ти станеш у мене як печать, оскільки я тебе обрав, каже Господь Саваот.